Розширюємо горизонти разом з проєктом «Інсайт». В студії з вами працює Віктор Мозалевський. Я радий вітати моїх гостей. Це Катерина Ботвіннік, співзасновниця громадської організації «Вільна освіта» та плейбек театру «Прожито». Прожито, не прожито, правильно?
Так.
Прожито.
Прожито, прожито, дякую.
І Ірина Койда, співзасновниця плейбек театру «Прожито» теж та директорка освітнього осередку «Божа вільна школа». Отже, пані Катерино та пані Ірино, вітаю вас.
Добрий день.
Говоримо сьогодні про плейбек театр «Прожито». А взагалі про поняття таке, про явище плейбек-театру, я, виявляється, що це достатньо популярна річ. Так, тільки чогось вона мене якось обійшла. <laughs> Мене, ну, мене особисто, і я...
Вона якось всю Вінницю обійшла, а тепер нарешті прийшла.
А, всю Вінницю навіть. А, а вже, уже в п'ятницю тринадцятого грудня вже вінничани можуть побачити, так, першу виставу плейбек-театру. Чи не першу
Це,
Не першу.
виставу? Розказуйте, яку.
це не перша буде, але перша, яку ми виносимо в місто, та, на загал.
На загал. Угу.
Тобто перша була, відбу-, відбулася на початку літа ще в червні, коли ми пробували лише це поле, і ми зібрали наших друзів, близьке коло, такі, ну, спробуємо.
Тут так, для, для своїх.
Та, ну, така була тестова версія, чи воно працює, і ми такі, о, воно працює.
Працює.
І ми тепер сміливо і відверто можемо нести це в місто.
Що так?
Да, в нас було ще кілька вистав таких камерних, коли ми грали на фестивалі. Там було п'ятсот учасників, тобто вже коло було ширше. Це були не тільки наші близькі знайомі люди, і, і теж все спрацювало якнайкраще.
Угу.
І потім в нас були ще тематичні, тобто ми робили е, перформанс там на е, певному ретріті, коли люди три дні ділилися своїми історіями, проходили певні психологічні вправи, і ми вирішили в останній день так імпровізаційно хопа, і заграти їм плейбеку. І е, буквально зібрались менше ніж за добу. Всі актори прибігли, ми заграли, і було просто ідеально лягло.
Що потрібно для того, щоб е, е, зіграти сцену, е, п'єсу, господи, як це правильно називається? <laughs> Перформанс, так, в плейбек-театрі.
Перформанс.
Що потрібно? Я маю на увазі, давайте по учасниках. Хто потрібен для цього?
Давайте. А, потрібні а, актори. Ми зараз граємо таку схему, що нам потрібно мінімум чотири актори, але зазвичай нас буває більше, бо нам пощастило, у нас е, утворився сталий колектив театру.
Угу.
Це чудові люди, які знають одне одного, люблять і підтримують, і тому ми якби тримаємось купки. А, потрібен, потрібен ведучий, який називається в плейбеці кондактор, або ми його називаємо кон- кондуктор.
По вашому кондуктору. <laughs>
<laughs> Співаємо пісні відповідні. І, і це ведучий, який якби організує весь процес. І обов'язково потрібен ще п'ятий актор-музикант, який так само е, чує історію, відчуває її, але його метод виразності – це музика. І не тільки музичні інструменти, але будь-які звуки, голос, боді-перкусія, тобто все йому доступне.
Угу.
Так, і обов'язково має бути глядач, який буде готовий розповісти історію і потім її побачити. Без цього плейбек-театр не працює. Ми не можемо просто зайти в студію і з цими шістьма людьми щось зіграти. Нам потрібна аудиторія.
Ви говорите студія, не сцена?
Е, ні, сцена так. Я маю на увазі, що ми не можемо грати це в студії, припустимо, там теле, е, плейбек, перформанс.
Так, так, так. Добре.
Ні, так не працює.
Добре, починаємо. Починаємо театр, так, починаємо mm-hmm.
Угу.
перформанс. А спочатку ви кажете, наприклад, кондуктор, так, чи кондактор, так, говорить, мені потрібна людина, яка розповість свою історію.
Да, у нього є навіть така чітка фраза, яка говориться всіма кондукторами всього світу: у кого є історія. І для нас це вже така фраза, яку ми вплітаємо в свої жарти побутові, <laughs> тобто у кого є історія. І тут дуже важливо, що кондуктор не заходить в зал, не бере за вухо <laughs> того, хто йому подобається, не тягне розповідати історію. Тобто це все відбувається суто по любові і по бажанню.
Так, і зголошується, наприклад, одна людина.
Так.
Ну, беремо в ідеалі, так, зголошується людина.
Да, і якась людина зголошується, так.
Вона виходить на сцену, там сідає чи стає і починає розповідати свою історію до кінця.
Або кілька. Угу. Так. Так, але це не обов'язкова історія від народження до сьогоднішнього дня.
Ні, ну якусь одну історію, так, на, на якусь тему, так, ну, можливо.
<laughs> А, да, абсолютно.
Ага. І
Причому це може бути найрізноманітніше. Вона може бути коротка, чи довга, вчорашня, чи там з дитинства. Вона, людина виходить не зовсім на сцену, а поруч з сценою, там, де сидить кондуктор, тому що на сцені діють актори, і це теж одна з жорстких ритуалів плейбек-театру.
угу. В цей час актори чекають, поки він розповідає історію.
Цей час актори слухають і відчувають.
Слухають і відчувають. Якось, можливо, проявляють ці емоції? Ні.
Ні, це, це ем, обов'язковий момент е, затишшя акторів, і коли вони ем, впитують в себе цю історію, щоб потім її відіграти в певному форматі.
Угу. Людина, яка розповіла історію. І розкажіть ви, як це відбувається.
Так, так. А, розказую.
Потім вона сідає назад на своє місце.
Да, а от, бо прикольно, ви, ви, ви вгадуєте, <laughs> а ми, ми відповідаємо так чи ні.
А, я вгадую.
Е, так, актори сидять, ми називаємо це перформативний стан, тобто ми маємо бути максимально зосереджені на всіх деталях історії, на е, оповідачеві.
Я можу.
От Іра демонструє перформативний стан, тобто це повний спокій і навіть відсутність зайвих рухів.
Угу. Угу.
І ми маємо бути зосереджені на оповідачеві, на його міміці, на інтонаціях, на всьому, що він нам видає в ефір. Е, Кондактор може задати кілька запитань ще до історії, якщо це потрібно, а може просто ми можемо почути історію. Зазвичай вони не дуже довгі, тобто це кілька хвилин. Оповідач каже, ну, от така то моя історія. І тоді кондактор вже, ну тут я не буду розкривати всю магію, але у кондактора з акторами є певні прийоми, є певна наука ціла, як можна історію відображати. А я би зосередилась на тому, що актори використовують.
Угу.
Тобто, от якщо я актор, які в мене є інструменти? Знаєте, як кажуть, інструменти масажиста, да? Що, які інструменти масажиста? Руки.
Руки.
Але насправді є там ребро долоні, є кулак, є там...
Угу. Пальці. Так.
Да, і це все різні інструменти. Так і от актор, да, він ніби що, просто людина, в нас немає реквізиту, в нас немає костюмів якихось специфічних, але що в нас є? В нас є е, рух будь-який, та? В нас є голос, на нас є одяг, на нас є волосся, <laughs> на, на, на нас, у нас є текст, а, у нас є пісні, які ми можемо згадати, які можуть теж бути асоціаціями. Ми є одне в одного.
Ми можемо взаємодіяти, ми можемо ем, мовчати, і пауза – це теж проявлення певного стану.
Слухайте, ну це чиста імпровізація.
Абсолютно.
Абсолютно.
Ну це ж дуже складно. Ну, ну я, я, я вважаю, що це дуже складно.
Це, ми можемо так сказати про купу речей. Цілий день стояти і пояснювати дітям, скільки буде два плюс два, чи там вирізати комусь апендицит. Це все дуже складно, так само вести радіоефір.
Вести радіоефіри.
Так, але коли імпровізуєш сам, то це ти сам, ти, ти сподіваєшся тільки на себе. А тут треба, щоб вся команда підхопила це,
Так?
Так.
і щоб ти підхопив це.
Так.
Ну, цьому вчаться.
І цьому вчаться. Тобто для цього є е, сукупність вправ.
От.
І ці вправи якраз направлені на, наприклад, нас можуть е, пустити ходити по великій залі, а потім в будь-який рандомний момент спитати, окей, е, в що взута Іра? І я опинилась до неї спиною, я маю це згадати. Тобто я маю тримати увагу на всіх людях навколо себе, я маю цьому вчитись. Ми вчимося взаємодіяти одне з одним, ми вчимося імпровізувати. Тобто, наприклад, мені розповідають, вправи можуть бути різноманітні. Ви мені розповіли історію, а потім я тягну папірець, на якому написано «кросівок». Я маю розповісти вашу історію від імені кросівка. <laughs> Такі, тобто ці, це все тренується як, як м'яз в спортзалі.
Угу. Угу. Угу.
Так. Тому що наше тіло має цей от фантастичний ресурс і резерв. Тобто, коли ми починаємо взаємодіяти, доторкаємося, в цьому виникає магія. У, у саме ну, краса плейбека у цій можливості, що дві людини або більше, вони якось доторкаються, і між ними щось виникає. Ну, тобто це нас повертає до дуже простого світу, коли плем'я збиралося, і вони могли танцювати, чи а, зображати бійку, чи ще щось. І коли ми відкидаємо все зайве і залишаємося тільки я людина, і ти людина, і між нами твоя історія, і я можу її зрозуміти, і я можу її відтворити. І в цьому є основна магія. А інструменти, як, як всі з нами, які Катерина перерахувала.
Да, наприклад, зараз я ще хотіла проілюструвати, щоб це було якось істотніше.
Та-да, прошу.
Наприклад, є історія, в якій присутня неприємна ієрархія. Ну, нехай це буде бос, який е, якось тисне на людину, яка розповідала свою історію. І виходить Іра, і вона кладе руку мені на плече, і я відчуваю вагу. І я відчуваю, що мені хочеться присісти, мені хочеться піти якось вниз, да? Але й хочеться е, чинити спротив. І я це і роблю. Тобто я відповідаю на її пропозицію. Вона мені не казала, я зараз вийду і буду на тебе тиснути, а ти присядь, а потім чини спротив. Але мені самій хочеться це робити. Тобто я маю її зрозуміти, вона має зрозуміти мене.
Так.
Тобто, так.
Ось цей момент важливий, так.
Тобто, коли я протягую руку до людини, то природня, якщо ми в хороших стосунках, то мені ця людина дає руку.
Відповідь.
Все. Така,
Така проста, <laughs> така, так, такий простий перформанс, так? Катерина Ботвіннік та Ірина Койда, співзасновниці плейбек-театру «Прожито», у нас сьогодні в ефірі. Говоримо взагалі про поняття плейбек-театру. І моє наступне питання, чи можуть актори говорити, так, то під час перформансу?
ем, як Катя казала, у нас є певні, м, певні форми, в яких ми можемо проявлятись. Тобто те, як ми готуємося, і в цих форм можуть бути обмеження або якась стимуляція до, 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 до словесного або тілесного, по-різному. Є моменти, коли ми не говоримо і проявляємося через інші засоби. Є форми, яких більше направлено на проговорення. Є якісь щось, щось посередині цього, але слово, безперечно, є дуже важливим проявом в перформативному мистецтві. Ми його не ігноруємо, просто є історії, коли вони важливі, є історії, коли вони не важливі. Ми можемо показати це інакше.
А який гендерний склад акторів на сцені?
А можна я ще додам до слів, що в нас е, ми підсвідомо так звикли користуватись словами багато, що коли люди починають грати плейбек, коли тільки починають вчитися, в нас це теж було, бо ми вже ну, майже рік, да, в цьому варимось і дуже
Так, будь ласка.
Да.
активно варимось, е, то перша ваша реакція, вам хочеться відіграти словами, вам хочеться дати свою відповідь словами.
Угу.
І нам прям ставили заборони.
Не можна, треба.
Да, тобто, а давай проявись інакше, а ще інакше, а ще інакше. Тобто нам ці слова, е, щоб їх здозувати в правильній е, пропорції, то нас теж вчили не реагувати на все словами, а використовувати інші методи. А щодо гендеру, е, кажуть, що до повномасштабного вторгнення плейбек був гендерно-нейтральним, тобто там було п'ятдесят на п'ятдесят. Але ми не застали цього часу, і коли ми прийшли грати і прийшли в спільноту, вона була дуже сильно зміщена в жіночий бік. А в нашому театрі також є зміщення в жіночий бік. А, ну, але це об'єктивна реальність сьогодення, а не плейбеку в цілому.
Угу. З якою виставою, з яким перформансом ви будете, ну, скажімо так, для Вінниці дебютувати цієї п'ятниці?
А це складне питання, тому що
Дуже.
А, Боже, я, а я...
<laughs> ми будемо дебютувати з
<laughs> я... Слухайте,
Це
цікавим.
от...
залежить від вас, друзі, які
З цікавим. Я відповідаю.
Це, о.
історії ви, <laughs> ви принесете з тим ми і дебютуємо для Вінниці.
Точно, це ж від історії. Я...
З цікавим перформансом будемо дебютувати. Плануємо з цікавим, вдалим.
У вас є історія?
Слухайте, є, звісно.
Приходьте.
Слухайте, точно, це ж від історії все починається. Ви бачите, як от ми ще не готові, ну, до сприйняття от такої форми театру,
Абсолютно залежить від вас.
Все нормально.
то от, я ж як, якою п'єсою готуєте? Ну, це нормально ж, так? Нібито нормальне питання, але не для, не для акторів плейбек-театру.
Нормальне питання театру прийшов.
Чи е, скільки потрібно ем, провчитись для того, щоб е, сказати, що я актор плейбек-театру? Ну, якась база є?
А, є, є, так, є сертифікована школа, тобто плейбек-театр – це певна методика, вона не просто описана тими, хто її створив.
База.
Є десятки наукових досліджень навколо цієї методики. Це доволі явище, яке має вже певний вік. І в Україні є офіційна сертифікована школа плейбек-театру У Ш П Т. Mm. У них є певні курси навчання. Тобто для того, щоб зіграти свій перший перформанс, треба пройти три навчальних модулі. Приблизно раз на місяць проходиться модуль, а між модулями є репетиції. Репетиції плейбек-театру виглядають так само, як і перформанси. Просто ми розповідаємо історії самі собі.
Угу.
Тобто хтось з акторів розповідає, а хтось <laughs> відіграє.
Угу, угу. Угу.
А, тобто це, ну, три-чотири місяці готується мінімальний стан плейбек-актора, коли можна вийти, але після цього ми ж не наважились вийти ще на широку аудиторію.
Ми, ну, насправді ми виходили все ширше і ширше. Ми просто, як люди вже такі зрілі, робили це обережно, не по-підлітковськи. А інша відповідь на це питання можна вчитися і треба вчитися все життя.
Ну, так, зрозуміло. Ну, я, я маю на увазі базу.
Але, та, три, три модулі базового курсу, і ви зобов'язані зіграти перформанс. Ви можете його виносити на місто, не виносити, для своїх, не для своїх, але ви вже можете грати.
Угу.
Тому що я думаю, що якщо людині некомфортно в цій формі, чи не хочеться проявлятися в цій формі, то вона, типу, після першого модуля скаже: клас, ви класні, але я піду в інше.
Ну, у нас так не трапилось. У нас всі, хто, всі, хто
У нас не трапило.
Всі, хто починав.
почали, майже да, всі закінчили. А я хотіла додати, що навчання плейбек-театру, воно теж, тобто той, хто... У нас поки що в Вінниці не було жодної людини, хто міг би провести таке навчання. І от Іра, і ще Ярослав Девдера, в нас зараз буде два тренери, вже вчаться на тренерському курсі, і ми сподіваємось,
Угу.
Завантажуємось.
Вже будете сертифіковані тренери.
сподіваємось, що в нас буде, буде навчання у Вінниці, не тільки сам театр, а буде і можливість повчитись.
От, або е, ще одна з наших ідей – це ми говоримо про студію, де, можливо, люди не готові виходити на сцену і бути повноцінним театром, але це стовідсотково м, ті ігри, ті практики, які ми розвиваємо під час репетицій, і які доступні через плейбек-метод, вони, вони дуже круто о, відбиваються на самопочутті, на самоусвідомленні, на стосунках, на комунікації і так далі. Тому ми міркуємо про те, що ми можемо зробити студію, де людина може прийти за, ну, внутрішнім розвитком, не за зовнішнім, зовнішньою реалізацією як те-, театрального актора.
А ще це кайф. <laughs> Ці,
Так, так.
А що ви відчуваєте от після?
Я можу розказати.
Пі-, да.
давай.
По-перше, що ми відчуваємо після репетиції? У нас репетиція в середу увечері. Е, весь наш театр, середній вік сорок плюс, ну, будемо відверті. Е, і ми зазвичай в середу вечором, це, це суперовий вік, це чудовий вік, та.
Це дуже гарний вік. Це класний вік.
Але ми приходимо в середу ввечері такі, ну, скажімо, та, в такому стані. І перші рази ми такі, ну, може, я не піду, а я такий втомлений. Але потім ми зрозуміли, що після цих двох годин репетиції, які ми самі з собою проводимо, ми перезаряджаємося. І це, ну, це стабільно наш е, пере-, пере-, перезарядка середини тижня. Це перша історія. Вона е, більш підтримуюча, менш, ну, але, звичайно, перформанси, вони більш емоційні, тому що е, це як хороша міжлюдська взаємодія в щирості, в щирості і в контакті. Це абсолютний кайф. Тобто е, історії, які нам розповідають, і ми маємо змогу, тому що плейбек – це служіння. І це одна з високих форм служіння. Ми це розповідаємо, повертаючи людині можливість щось перепрожити. Тому ми театр прожито.
Угу.
Тому що якщо історії нам застрягають, да, вони для, чомусь для нас важливі. Можливо, були дуже щасливі, а можливо, були якісь травматичні. І ми, ну, тому вони й застрягають, та, тому що ми ж не будь-що розповідаємо. Ну, як, як людині приходить ідея розповісти одну історію або іншу? Магія. Але вона для неї, значить, важлива. І ми її повертаємо, і людина дивиться, вау, а значить, ось так було. І я можу її переосмислити, інтегрувати.
Угу.
І, і, і ти бачиш очі людей, очі залу. А ми граємо дуже близько, це завжди невеликі аудиторії. І ми маємо щастя відвертої аудиторії, яка після цього приходить і каже, вау, прикольно, я перепрожила, я насмілилась розповісти цю історію, я ніколи її не розповідала. І тут і, і, йдуть відверті історії.
Тобто розповідають такі
Так.
Буває таке. У нас був дуже класний перформанс на фестивалі «Живи».
відверті історії.
Люди були після цілого дня психологічних практик, і ми вийшли на першу ж історію, і нам зразу сходи так, глибокі історії. Тобто не комічні, не веселі, а одразу, ну, в кожній історії ще є певні рівні.
Угу.
Да? Можна Навіть смішні історії є, є, є трошечки жарту, але якщо копнути глибше, завжди вилізають якісь соціальні моменти, відносини, стосунки.
Є тільки трошечки жарту.
І от да, на фестивалі «Живи» ми зловили дуже велику кількість глибоких історій, і мені здається, ми там і, і плакали самі, <laughs> і сміялись. Тобто це дуже емоційно, але це завжди, ну, для мене це завжди подарунок. Я не знаю, яким буде наступний перформанс, ніхто не знає, але я чомусь абсолютно впевнена даже.
Ну, звісно, ніхто не знає. Це я, це я чомусь вирішив, що ви готуєтеся. Ну, це зрозуміло. Я сподіваюся, що я побачу, як ви граєте, так, цієї п'ятниці, так.
Ми теж сподіваємось на це.
Можливо, я навіть свою історію якусь розповім, тому що, тому що є їх багато. А це був проєкт «Інсайт», це був плейбек театру «Прожито», і це були Катерина Ботвіннік та Ірина Койда, співзасновниці плейбек театру «Прожито». І хочу нагадати, що сьогодні, сьогодні, кажу, цього тижня, в п'ятницю, тринадцятого грудня, в Печі о дев'ятнадцятій годині буде що подивитися. І буде, і буде цікаво.
Дякуємо вам.
А, сподіваюсь, так. Дякую вам, що прийшли, і успіхів вам в розвитку цього плейбек-театру у
Дякую.
Нового задоволення для вінничан.
нас, у нас у Вінниці. Нового задоволення для вінничан. Теж потрібно, хоча і умови війни, але про це теж треба думати для того, щоб бути сильнішими і надалі. Проект «Інсайт» не завершується. За кілька хвилин знову зустрінемось у нашій студії, а зараз кажу вам до побачення.
До побачення, дякую вам.
Дякуємо вам.
По буднях на сто один і вісім еф ем. Проєкт, що розширює горизонти. Інсайт.